Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чи дійсно Трамп винен у тій фінансовій нестабільності, яка починає опановувати всю нашу планету, як передвісник кризи, можливо, такого масштабу, а може й більшого, як була Велика депресія у Сполучених Штатах Америки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року? Ну, це історичний якийсь період, фактично, в усіх процесах, він і тут спостерігається. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, я думаю, ще декілька років і <laughs> це все діло почнеться, тому що тенденція, як на мене, очевидна. І чомусь всі пов'язують це із приходом до влади Дональда Трампа. Як на мене, то не, не це головна причина. Головна причина, і поки що не усвідомлена світом, вони б займалися б вирішенням цієї е, причини. Мені здається, що і тут команда Трампа і Трамп щось починають е, розуміти, чи може й до приходу ще до влади вони зрозуміли, що причиною то всього є е, напад е, Московії на Україну. Так, це першопричина всього. Внаслідок руйнації міжнародного права, так, не, не могло не руйнуватися все інше, тому що і фінансова система міжнародна, вона базується на міжнародному праві. Ну, у всьому є фундамент. Якщо цього, цей фундамент починає рушитися, починає падати все останнє. Так. А в нас пов'язали це все з Трампом. Так. Ну, звичайно, Трамп тут додав своїми балачками, е- замість того, щоб говорити про те, що міжнародне право, так як європейські країни, є непорушним, він почав говорити про те, що він там захопить Канаду, Гренландію, там, канал цей Панамський і так далі і тому подібне.
Так. Так, Московія — це справи її, а е, Трампа — це ось балачки. Ну і добалакалися <laughs> до того, що всі почали розпродувати американські казначейські е, оці всі об- облігації. Так. Стали продавати усіх, хто тільки куди міг. І, і перша, здається, там Бразилія навіть е, на першому місці. Хоча я думав, що в принципі мав бути Китай, Японія, хоча, хоча ті дуже швидкими темпами доганяють і переганяють. Всі, Канада, європейські країни, навіть там якісь е, Бермуди і, і Кайманові острови. І, і все таке інше. Всі кинулися продавати. Так, чому? Ну, так тому що, ну, рушиться міжнародне право, і скільки ж уже років це триває? Всі починають, от прийшов Трамп і за два місяці все це зруйнував. Ну, так, в принципі, не буває. Тим більше, що він більше говорив, ніж е, щось робив. А це все почалося із дві тисячі чотирнадцятого року, коли жодна країна світу не почуває себе в безпеці. Тому що, ну, практично немає на е, політичній мапі світу держави, до якої б не було якихось територіальних е, претензій. А раз е, е, такі територіальні претензії і є прецедент, е, так би мовити, вирішення е, цих е, е, претензій з допомогою сили, з допомогою війни. І це не було припинено світовим співтовариством. Ну, от немає розуміння того у, у світі, що прецедент – це страшна справа. Так. Особливо у міжнародному праві, особливо в економіці, в фінансовій сфері. Раз е, комусь можна це все робити, то тепер під е, загрозою знаходиться кожний. Так. Це ж так. Якщо, ну, я знав навіть в свій час був в такому місті розчудовому, як Іркутську, яке було е, опановано бандюганами у е, які це роки? В сімдесятих, ні, ну, так, на початку сімдесятих років було опановано повністю. Так.
Убили одного партійного керівника, і на вулицю всі бояться виходити. Так. Чому? <laughs> Ну, то тому що прецедент є. Якщо такого, так, то всіх інших немає проблем. То там приходилось е, з усього С С С Р звозити е, міліцію для того, щоб е, розігнати всіх бандюків. <laughs> Так, так що е, прецедент е, у будь-якій будь-якій країні, в будь в цілому у світовому співтоваристві це головне. І, в принципі, так, Трамп, намагаючись пошвидше припинити цю війну, він для Сполучених Штатів Америки діє правильно з економічної точки зору. Тому що якщо Сполучені Штати Америки будуть виглядати як гарант стабільності якоїсь, то це ну, буде переходити і на їхню фінансову сферу. Тоді не будуть продавати масово ці, бо це ж як вогонь. Так, воно просто знищує Сполучені Штати Америки. Тому що це їхній зовнішній борг. Так. Всі вважали, що це все буде стабільно, що це е, можна купувати і далі, вкладаючи у Штати. Так. Цього немає. І перша причина – це не Трамп, а перша причина – це божевільна Московія.